Привіт! Сьогодні мав дуже чудову розмову з нашою клієнткою Анною. Вона планує запуск власної онлайн-школи, яка допомагатиме батькам у питаннях виховання дітей та надаватиме практичні поради. Це дуже цікава ініціатива, адже сучасним родинам важливо мати доступ до зрозумілих і корисних знань. Особливо зараз, коли в Україні триває війна, така підтримка є надзвичайно важливою. Багато дітей та батьків стикаються з психологічними труднощами, і Анна прагне допомогти їм подолати ці виклики. Анна вже мала досвід роботи з Google Classroom, але вирішила обрати платформу WeStudy. Чому саме нас? Тому що для неї критично важливо знайти зручний і простий формат комунікації з батьками, щоб зосередитись на навчанні та підтримці сімей, а не витрачати час на організаційні питання. Ми дуже раді стати партнером Анни в реалізації цього важливого проекту і допомогти зробити її онлайн-школу максимально ефективною та зручною для батьків.